Готують сани влітку. На Прикарпатті відбулася перша колегія з питань підготовки до наступного опалювального сезону. Найбільше проблем нині у івано-франківських комунальників. Теплокомуненерго боргує за використаний газ 90 мільйонів гривень. Частину з цієї суми постачальник уже відсудив. Та згідно постанови Феміди вже півтора місяці рахунки підприємства заблоковані.
По програних судах, як би сказати, за спожитий газ заблоковані, тобто заарештовані рахунки підприємства, нема можливості належним чином проводити підготовку до опалювального сезону.
Загалом за спожитий у цьому році газ підприємства теплоенергетики в області винні майже 45 мільйонів гривень. Аби не зірвати наступний опалювальний сезон, кажуть чиновники, боржникам насамперед потрібно укласти угоди повернення цих коштів.
Кожне теплокомуненерго повинно забезпечити насамперед укладання договорів реструктуризації боргу з НАК «Нафтогазом України» з метою отримання лімітів на проходження опалювального сезону наступного.
Коли вже приходить період і не вистачає ресурсів, не вистачає часу, коли проблем більше, ніж можливості їх виконати, тоді починаються насправді проблеми.
Також комунальники очікують повернення від держави так званої різниці у тарифах, яка вимірюється сотнями мільйонів гривень. Разом із тим на колегії відзначили, що за 3 місяці цього року споживання газу на Прикарпатті зменшилося на 20%.